Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про штрафи, які будуть діяти з дві тисячі двадцять четвертого року за порушення трудового законодавства. Зараз коротко розповім, які штрафи діють зараз, на даний момент, і які будуть діяти вже з наступного року. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація, у вас є два варіанти, як зв'язатися зі мною. Перше, ви можете запросити консультацію, звернувшись або на мій інстаграм, або на електронну пошту, обидва посилання під цим відео. Також ви можете придбати один раз, заплативши п'ятсот гривень до кінця цього місяця, підписку на півроку на мій телеграм-канал, де ви можете ставити запитання, я буду вас консультувати. Також на телеграм-каналі ви побачите консультації, які я не викладую в інстаграм-каналі, і відеоінструкції, які я так само не викладую ні на ютубі, ні на інстаграм-каналі. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтесь на інстаграм або на електронну пошту. Ну що, поїхали? Отже, на днях, панове, будуть приймати Держбюджет дві тисячі двадцять четвертого року. На основі цього Держпраці оприлюднили, якими можуть бути штрафи за незадекларовану працю у дві тисячі двадцять четвертому році, при умові, що проєкт Держбюджету дві тисячі двадцять четвертого приймуть із діючими показниками мінімальної заробітної плати. Нагадую, Держбюджет дві тисячі двадцять четвертого року передбачає підвищення розміру мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року до семи тисяч ста гривень. І отут по чуткам, на жаль, поки що тексту держбюджету немає, чи то з першого квітня, чи з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року передбачено друга хвиля підняття мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень. Це дуже важливо. Чому? Тому що від цього також залежать і показники єдиного податку та Є С В, які будуть платити ФОПи.
Звичайно, воно буде все збільшуватись. Про це слідкуйте за моїм інстаграм-каналом. Я напишу окремий пост сьогодні-завтра, де висвітлю суми, які на вас чекатимуть, любі ФОПи. А зараз поговоримо про штрафні санкції, які будуть діяти за незареєстровану робочу одиницю, незареєстрованого працівника. Побудуємо так розмову. Я називаю ставку штрафу і за що будуть цей штраф до вас приміняти. Зараз почнемо з десятикратного розміру мінімальної зарплати за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. От станом на зараз, на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, ця ставка становить в гривнях шістдесят сім тисяч гривень. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це вже буде сімдесят одна тисяча гривень. А з першого липня чи з першого квітня буде вісімдесят тисяч гривень. За що така ставка може примінятись? Підстави які? Перше. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору або контракту. Тобто не зареєстрували працівника. У вас виявили цей факт і вам паяють оцей штраф. Якщо, звичайно, ви е, юридична особа чи е, ФОП, що є е, платниками єдиного податку першої третьої групи, тобто перша, друга, третя група, ви можете перший раз відділатися, як то кажуть, легким іспугом, вам можуть просто зробити е, попередження. Також ця ставка приміняється, якщо є оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом, у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу та виплати заробітної плати винагороди без нарахування та оплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків. Мається на увазі податок на доходи фізичних осіб та військового збору. Далі. тридцятикратний розмір мінімальної заробітної плати Передбачено за вчинення порушення повторно отих всіх порушень, які я тільки що назвав, протягом двох років. Зараз, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, ця сума складає двісті одну тисячу гривень. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це буде двісті тринадцять тисяч гривень. І з першого квітня чи з першого липня буде двісті сорок тисяч гривень. Тепер поговоримо про ставку шістнадцятикратного розміру мінімальної заробітної плати. Вона використовується тоді, коли є факти недопущення до проведення перевірки з питань виявлення вищезазначених порушень, або якщо створюються перешкоди у провадженні такої перевірки. По грошам станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року це сто сім тисяч двісті гривень. З першого січня двадцять четвертого року це буде сто тринадцять тисяч шістсот гривень. І з першого липня або першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року сто двадцять вісім тисяч гривень. Якщо ви скоїли такі порушення, як порушення встановлених строків виплати зарплати, інших виплат більш як за один місяць, або ж ви виплачуєте зарплату не в повному обсязі, то до вас можуть використати трьохкратний розмір мінімальної заробітної плати. Станом на перше жовтня двадцять третього року це двадцять тисяч сто гривень. З першого січня двадцять четвертого року двадцять одна тисяча триста гривень. І з першого квітня чи першого липня це буде становити двадцять чотири тисячі гривень. Двократний розмір мінімальної зарплати за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення, можуть використовувати за недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці. Станом на перше жовтня двадцять третього року ця сума сягає тринадцять тисяч чотириста гривень, а з першого січня двадцять четвертого року це буде сягати чотирнадцять тисяч двісті гривень. З першого квітня чи першого липня двадцять четвертого це буде шістнадцять тисяч гривень.
Є ще е, чотирикратний розмір мінімальної зарплати за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. Або ж попередження е, до юридичних осіб та ФОП, які є платниками єдиного податку першої, другої, третьої групи. Ця ставка використовується е, при недотриманні встановлених законом гарантій та пільг працівникам, які залучаються до виконання обов'язків, передбачених законом України про військовий обов'язок і військову службу, про альтернативну невійськову службу і про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року сума сягає двадцяти шести тисяч вісімсот гривень. І з першого січня двадцять четвертого двадцять вісім тисяч чотириста гривень буде. З першого липня чи квітня тридцять дві тисячі гривень. Трьохкратний розмір мінімальної зарплати буде використовуватися до вас, якщо у вас є факти наступних порушень: недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю і створення перешкод у їх проведенні. Станом на перше жовтня двадцять третього року це двадцять тисяч сто гривень. З першого січня двадцять четвертого року це буде двадцять одна тисяча триста гривень, і з першого квітня або першого липня двадцять четвертого року буде двадцять чотири тисячі. Трьохкратний розмір мінімальної заробітної плати також е, може використовуватись за перевищення встановленої е, допустимою кількістю трудових договорів з нефіксованим робочим часом або введення недостовірного обліку робочого часу працівника, який працює за трудовим договором з нефіксованим робочим часом стосовно фактично виконуваної ним роботи. Також до вас, шановні підприємці, може використовуватись така е, штрафна санкція, як одна мінімальна заробітна плата. Нагадую, що станом на перше жовтня двадцять третього року це шість тисяч сімсот гривень, з першого січня двадцять четвертого року сім тисяч сто гривень. І з першого липня чи першого квітня це буде вісім тисяч гривень. За що е, така ставка може до вас е, бути використана, ну, за порушення інших вимог, вимог трудового законодавства, яких саме Держпраці не уточнює. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У. Якщо шукаєте кому задонатити, можете задонатити, будь ласка, на сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Їм потрібні зараз тепловізори та декілька ноутбуків. Донатити можете за реквізитами, які бачите під цим екраном. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, можете звертатись до мене за посиланням на Інстаграм або електронну пошту. Буду вам радий. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну і все буде Україна. Пока!